I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the O C and show up and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.
Okay.
Всім привіт! Мене звуть Анастасія Козорос. І це телепроект «Ерудит». Вічна істина, яка говорить про те, що людина перестає мислити, коли перестає читати, є актуальною і в наші динамічні, неспокійні часи. Література – мистецтво слова. Вона розвиває сприйняття і уяву, веде нас у фантастичні світи, вчить співчувати чужому горю і радіти чужому щастю. Торкаючись до кращих зразків української літератури, ми пізнаємо красу рідної мови. Ну що ж, розпочнімо? Якову де Бальмену присвячено твір «Катерина», «Сон», «Кавказ» чи «Гайдамаки».
Кавказ.
Я думаю, що Кавказ.
Я думаю, що Кавказ.
Кавказ.
Ну, швидше за все, це Кавказ.
Косач – це справжнє прізвище автора твору «Чари ночі», «Блакитна панна», «Контра спем сперо», «Інтермеццо».
Контра спем сперо.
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 Автором байки «Бджола та шершень» є Григорій Сковорода, Василь Стус, Панас Мирний, Михайло Коцюбинський.
Григорій Сковорода.
Звісно, що Григорій Сковорода.
Панас Мирний.
Ем, Сковорода.
Це Сковорода.
До письменників-шістдесятників належать Олександр Довженко, Іван Багряний, Василь Симоненко, Микола Куліш.
М- Микола Куліш.
Е, Василь Симоненко.
Василь Симоненко.
Василь Симоненко.
Це Симоненко.
Справжнє прізвище автора твору Мартин Боруля – Тобілевич, Кандиба, Фітільов чи Лозов'ягін.
Тобілевич.
Кандиба.
Тобілевич.
Тобілевич.
Фітільов.
Заклик до українців «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю» є у творі «Гайдамаки», «Мені однаково», «І мертвим, і живим, і ненародженим» чи «Заповіт».
М- Заповіт?
І мертвим, і живим, і ненародженим.
І мертвим, і живим, і ненародженим.
Послання і мертвим, і живим, і ненародженим.
І мертвим, і живим, і ненародженим.
Справжнє прізвище автора твору «Хіба ревуть воли, як ясла повні» – Кандиба, Рудченко, Фітільов чи Лозов'ягін?
Рудченко.
Лозов'ягін.
Фітільов.
Рудченко.
Рудченко.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Закликаю українців Дмитро Павличко, Василь Симоненко, Ліна Костенко чи Володимир Сосюра.
Володимир Сосюра.
Симоненко.
Володимир Сосюра.
Володимир Сосюра.
М, Сосюра.
За правилами телепроекту, усі учасники, які відповідають правильно на наші запитання, можуть рекламувати свій інстаграм. У вас є свій інстаграм?
Так, звичайно, в мене є інстаграм.
Як ви записані?
Е, Just Julie.
Всі підписуйтесь на Just Julie. В українській літературі кожен знаходить щось своє. Я гадаю, що сьогодні ми зустріли справжніх ерудитів. Наразі це все. До зустрічі!